Бачив сьогодні одне відео, там шорт одного блогера. Бить по сажі, заганять сажу в сало. Так не можна робити. Отак. Оце заганять сажу в сало. Правильно. Пройти раз, другий раз пройшов. Пошкребти. Гарненько пошкребти. А потім вже пробивати. Ось так буде правильно. А не сажу заганять в сало. Таке сало, яке як у більшості з чорними цяточками. І вже звити її не дістанеш нічим. Правильно, ось так.